Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю у новому відео. Сьогодні я буду вам показувати кадри. Ще в суботу записували відео, як ми ходили з сусідами на пікнік. Привід того пікніка було саме те, що в нас було 3 дня народження. В мене в липні, в нашої однієї сусідки українки також в липні, і в грузинки було 12 вересня. Тому ми зібралися і пішли на пікнік. Збирала нас грузинка, звичайно, що, тому що вона така дуже любить оці всі, ну, коли збираємось ми всі разом, дуже вона така відкрита, щира, і дуже їй хочеться відпочити, провести з нами час. Коротше, вона нас зібрала, і ми пішли в парк. Тож, буду показувати далі для вас кадри. Але на початку відео хочу сказати, що не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал. І про те, що в мене є телеграм-канал. Я за нього завжди забуваю раніше. Взагалі я вела активніше свою інстаграм-сторінку. Це зараз для цього каналу я створила нову інстаграм-сторінку. І там ще поки мало фотографій, мало відео, і я ще поки що не розумію, як вести інстаграм саме на такому рівні, як блогера. <laughs> Тому що до цього це була просто особиста сторінка, і я додавала там просто наші фотографії. І раніше я це робила активніше, мені це подобалось, а коли в суботу ми пішли в парк, і я зловила себе на думці, коли фотографувала нашу сусідку, що я взагалі майже останнім часом не фотографуюся чомусь. Ну, я записую відео, я себе бачу в кадрі, мені ці фотографії <laughs> чомусь не так цікаво вже робити і додавати десь в Інстаграм, Фейсбук. Вже якось втратився ось цей інтерес до ведення цих соціальних мереж. Так само і про Телеграм. Я його створила і сказала, що буду щось додавати там туди-сюди, але де? Де це все? <laughs> Я забуваю за нього просто. Запрошую вас в Телеграм-канал. Не обіцяю, що там буде щось таке дуже цікаве і дуже жваве і багато. Але іноді я там з'являюся, і коли, наприклад, було відео про YouTube, про монетизацію YouTube, я питала там у людей, які є там, було голосування, тобто цей канал більш для того, щоб зробити якесь швидке опитування, щось з вами обговорити, тому що в YouTube це дуже довго. Люди не всі сидять в YouTube, а в Telegram все одно, як не крути, хтось та сидить. От я сиджу там в українських каналах, читаю новини. Тож запрошую вас в Telegram-канал, підписуйтесь. І будемо з вами там обговорювати час від часу <laughs> якісь питання. <laughs> Всім гарного настрою. Переходимо до відео з пікніка. Я буду іноді вставляти якісь, напевно, ось такі, як ремарки. Буду пояснювати деякі моменти. Тож всім гарного настрою. Зробимо пікнічок. Всі сусіди з нами, всі, які живуть в нашій квартирі. В нашій квартирі 6 кімнат.
А можно я уже пойду домой?
<laughs> Аліса! Аліса питає, коли вже ми підемо додому. Всі наші сусіди зібралися. Не порахувала, скільки нас, ще й діти в когось є, то що дітей взяли з собою. І приїхали в парк Пальмераль.
Я не хочу сюда, можно вы меня заберете?
Неймовірної краси в парк, <laughs> але якщо Аліса його не коментує, то що. А коли додому, а вже їдемо, а вже то, а вже сьо. От такий зараз буде в нас відпочинок з підлітками.
Очень.
Євгеній, як в тебе справи?
У мене добре.
Привіт.
Привіт.
<laughs> Євгеній тягне тележку. Аліса, в тебе сестричка з'явилася. <laughs>
Ти вже розповіла, куди ми йдемо?
Так.
І для чого ми сюди йдемо?
Так, будемо відмічати дні народження. Ну, типу дні народження, але ж і найголовніше, просто час разом проведемо з сусідами.
Так. Угу.
<laughs> Познайомимось ближче. Які в нас сусіди? Іспанців немає зараз. Росіяни, грузини. Тому розмовляють російською мовою, звичайно. Ну, так і живемо. О, як гарно. Насправді в цьому парку це не дуже популярна історія. Люди не дуже люблять дивитися про ці парки, розглядати краєвиди. Ну, небагато людей, так скажемо. Тому, кому це цікаво, вітаємо вас в новому відео. Будемо вам сьогодні показувати ще раз цей надзвичайно гарний парк. Це ж сусідка наша грузинка накриває на стіл просто такий, наче нас там буде чоловік 50. <laughs> Ми вже ходили до неї в кімнату, якось вона нас запрошувала, також накрила нам стіл, що дуже багато всього. І також зараз в парк, коли збиралися, одну тележку. Потім каже, в тебе ще є тележка, ти можеш також її взяти.
А где Полина?
А Поліна не прийшла, дома залишилась. Дуже багато всього, ми прийшли сюди поїсти. <laughs> Поїсти, ну і трішки чогось вип'ємо смачного. О, як тут гарно, дивіться. Тут ще такий ручейок. Так, половина слів на російській, половина на грузинській. Напевно, коли грузинською мовою розмовляють, то хочуть, щоб ми їх не зрозуміли. Якісь матюки. Ось така краса. Так, і дивіться, скільки нас там. У, вау. Грузинка підійшла до пікніка дуже <laughs> відповідально. Сказала, щоб я засмажила курку в аерогрилі, але ми дуже часто її робимо, і <laughs> вона каже, такий аромат смачний, тож в мене було завдання посмажити курку. У Іншої нашої сусідки вона робила таку булку, сімейка чи якось так називається. І, до речі, є тут таке варення чи джем, чи як його назвати, з тикви, з кабака. Дуже схоже на яблуко чомусь, воно як карамелізоване, чи щось типу того. Дуже смачно вона робить, додає в кожну булочку ось це. І спробувала вона засмажити в нашій духовці, але духовка в нас погана, працює тільки верхній тен, і вона дуже переживала, що не вийде. Ну і жінка така вже в віці, вона така переживательна, дуже-дуже переживала, що <laughs> не вийде і буде несмачно, хоча просто ці булочки рознеслися, всі з'їли, і Алісі дуже подобалось, декілька вона з'їла. Коротше, на ура. І тож у кожної сусідки, у дівчини було завдання приготувати щось смачненьке і взяти з собою. Грузинка взагалі взяла більшу частину їжі на себе. Приготувала вони там грузинські страви деякі. Мені дуже подобаються такі, як ліпьошки. Я навіть не знаю, з чого вони, напевно, з кукурудзяної муки чи щось типу того. Щось дуже смачне, просто такі ліпьошки засмажені в олії, схожі на оладки, але тісто не як на оладки, а таке більш з борошном, прям, як ліпьошка. Охота на кота. Ми тебе окружаємо. Дуже багато котів в цьому парку.
Por aquí, por aquí, por aquí.
Найпопулярніше місце – це водоспад. Показуємо, напевно, на цю камеру ще ми не знімали. Але зазвичай ми з цієї сторони заходимо, а це пішли так.
Тома. Тома.
დედიკო წადი ნინიკო.
Розповідала, що з нами живуть тепер росіяни. Як виявилось, вони не росіяни, а татари. Дуже так негативно висловлюються з приводу політики пила. Це ж не матюк, ну, не заблокує мене Ютуб. Ну, коротше, дуже вони не підтримують, тому, ну, звичайно, що коли зустрічаємось десь на якихось цих всіх заходах і на посиділках, то люди починають іноді обговорювати політику, але ми зазвичай відсторонюємось від цих питань і не вступаємо в перемовини на цю тему, бо, ну, на що воно це треба. Тож, з нами були татари, грузини і українці. Найцікавіше, що грузинів було більше, бо, по-перше, була наша сусідка, а ще прийшов чоловік з сім'єю, з родиною, той, який з Женєю працює. Ну, як виявилось, вони там між собою контактують, саме грузини. І тому, ну, в принципі, ця зустріч відбулася. Спитали в нашої сусідки, чи не проти, що прийде цей хлопець з родиною, і вона погодилась, бо вони один одного знають, отак. І вони <laughs> спілкувалися між собою іноді грузинською мовою, тому що наша сусідка добре знає російську, ну, на російській вона спілкується з нами, а той чоловік інший, він погано знає, а жінка його, напевно, майже і не знає. Тобто от така була розмова більш грузинською мовою, ми нічого не розуміли. <laughs> І таке, слухаєш, хто про що розмовляє, хто що питає, і оце каша в голові. Але було дуже цікаво, всі приємні люди. І взагалі ми дуже щасливі, що зараз у нас така компанія створилася саме з таких сусідів, бо то іспанець був, румун-іспанець, щось завжди колотилося в тій квартирі. Зараз, коли вже всі роз'їхались, ці люди, залишилась саме така компанія зараз людей, з якими комфортно проживати. Ми всі спілкуємось добре, там кожен один одного пригощаємо чимось смачненьким. Тож мені зараз дуже подобається і дуже гарно ми провели час. Так, зараз взагалі не до цієї теми <laughs> відео про пікнік, але написали коментар з приводу того, що на вулицях дуже мало людей.
І хоча такий час, що повинно бути багато. Я завжди обираю такі місця, тому що тут дуже багато зараз йде будівництва, або якщо на жвавих вулицях, то не чути мене, багато дуже посторонніх зайвих шумів. Тому я обираю такі місця, завжди йду зазвичай по одному і тому самому маршруту, тому що знаю, що тут мало людей. <laughs> Тому ви іноді бачите одне і те саме відео. Але ну, іноді, звичайно, що ми буваємо в жвавих місцях, то я знімаю і намагаюсь не говорити. Але оці відео, коли намагаєшся нічого не говорити, а просто зняти там вид, треба щось озвучувати. Зверху додавати якусь розповідь. Хочеться все ж таки більш таку динамічну картинку, щось активне. Сьогодні була коротенька прогулянка, коротенький пікнічок. Хотіла поділитися з вами цими кадрами, а також зберегти в своїх спогадах, щоб потім повернутися <laughs> в більш успішні часи і згадати, яке життя в нас було. Що також цікаво, я зараз переглядаю там відео 2 роки тому записані. І, блін, настільки приємно це все придивлятися, де Аліса ще мала, де ми жили там в квартирі ще, це зараз в кімнаті. Хоча щось з часом, наче як гірше стає, ні? <laughs> Та ні, насправді зараз я почуваю себе добре і я відчуваю, що я щаслива, маючи зараз таку компанію, що ми тут не самі. Як не крути, хтось щось та й підскаже, і також такі буває моменти потрібні в нашому житті, і я нічого не маю проти, але далі треба покращувати своє життя. Тож дуже хочеться повернутися потім і згадати ці часи. Я хочу сказати всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на наш канал і бажаю, щоб щасливих моментів в вашому житті було набагато більше. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі у нових відео. Не забувайте про телеграм-канал. Всі обов'язково заходьте.